Прикарпатці наразі бронзові призери в Україні за підключенням реєстраторів розрахункових операцій. Про це на зустрічі з місцевими підприємцями повідомив представник Міністерства доходів і зборів України Володимир Ошкало. На Івано-Франківщині вже понад 1300 касових апаратів з електронною контрольною стрічкою звітують онлайн. В Міндоходів кажуть, переваги очевидні.
Нам не треба буде отримувати паперовий носій, його опрацьовувати. Ви знаєте, це ж знов-таки робочі години. І те, що ми дистанційно будемо отримувати інформацію, працює суб'єкт, не працює, здає звітність, не здає. Тобто ми, якщо ми бачимо інформацію, яка надходить з касового апарату, а не подається звітність, там, податок на прибуток або ПДВ, ми зразу можемо орієнтуватися, чи здійснює діяльність, ну, скажімо так, світло по-чистому, чи ні.
Проте в області ще залишається половина підприємців, які не поспішають переобладнувати свої касові апарати. Несвідомість таких бізнесменів столичний гість пояснює тим, що більшість підприємців сподіваються на відміну такої норми закону, адже про це розмови ходять давно. Однак на це, переконує Володимир Ошкало, розраховувати не варто. Тому вже з 1 липня за такі прогріхи штрафуватимуть. Найбільше пощастило бізнесменам з гірських районів, їх нововведення не зачепило.
Гірські райони, вони звільняються від застосування реєстраторів розрахункових операцій. Їм дозволяється використовувати книгу обліку розрахункових операцій і розрахункову книжку. Тому там проблем таких нема. Але якщо ви хочу вам зауважити, що і у Верховині, і в Косові однаково вже налагоджений зв'язок, якщо не йде канали без дротового зв'язку, то каналами дротового зв'язку через інтернет можна буде подавати таку інформацію.
Розуміння, кажуть, у Міндоходів матимуть лише ті підприємці, які здійснили усі проплати за касовий апарат, однак з технічних причин його не встигли встановити до липня.